Добресенького вечора, мої дорогі українці. Good, good, good evening. How is it going? Як ваші справи? Зараз я вам дам таку можливість, як писати мені і реагувати на е, мою сьогоднішню, сьогоднішню промову, мій маленький експромт-урок. Зараз у вас з'являться чарівний е, ключ до дверей, а двері називаються «Розмова зі мною». Я називаю цей файл завжди тези. А, давайте я назову тези і коментарі. Ви зараз побачите це повідомлення, і ви зможете писати, вітатися, казати good evening, написати, як ви мене чуєте. А, одразу давайте ви мені напишете, як ви мене чуєте. How do you hear? Пам'ятаєте? Hear. Фонетику, хто був в мене на уроках, hear – це слух, не слухати, чути. Hear. І на видосі робимо через Х. Hear. So, you listen me great, wonderful. А як мене видно, напишіть, будь ласка. Чи ви мене гарно бачите, тому що в мене експромт, я зараз знаходжуся а, в чарівному місці. Маю надію, що а, видно мене добре, бо мені а, допомогли тут навіть світло поставити, тому запрошую вас ще й на какао. В мене вечірній какао. Сьогодні трошки стресова була в нас в Україні ситуація. Маю надію, що у всіх все добре в кожному місці. Ну що, я вас привітала. В нас буде етер, давайте зразу вам зроблю uh, time uh, limit. So we are going to talk about twenty minutes. До двадцяти хвилин ми з вами поговоримо. Я вам рекомендую зараз взяти зошитки, take copybooks, і обов'язково записувати те, що ви сьогодні почуєте, тому що користі буде дуже багато. Як у цього смачного напою в мене в склянці. Отже, поїхали. Тема а, сьогодні получилась дуже цікава, тому що мені в Інстаграм в особисті повідомлення написала одна пані, а, пані Тоня, можливо, ви тут зараз а, знаходитесь, плюсаніть, якщо ви тут. І е, спитала мене, вона кінорежисер, пані Тоня кінорежисер, і вона знімає зараз фільм, який вона назвала «Я буду чекати на тебе минулого літа». І попросила е, дати мій коментар, моє бачення, бо в неї вже з друзями велика дискусія зараз відбувається in English speaking country, і я ж не можу обійти стороною такий цікавий момент для мене і для вас. Тому підключаємося зараз в розбір. Будете давати свої варіанти, ви вже давали сьогодні протягом дня, але також зараз можете включатися в коментарі по ходу того, як я вам буду пояснювати. Зараз всі моменти ми пригадаємо Як, завдяки яким часам і яким формам можна виразити англійською мовою, красивою, сучасною англійською мовою, майбутній час я буду чекати. Ну що, готові? А ще й вам дам класні синоніми сьогодні. Отже, поїхали. Треба перекладати, як буде я, чи не треба? <laughs> Як буде я? Я буде I. Ну, можливо, хтось прийшов зараз початковим рівнем I. А далі в нас на арену заходить, увага, українською мовою два слова «буду чекати». А тепер давайте пригадувати з вами. А коли ми говорили з вами про часи майбутні, давайте навіть зараз не майбутні, а взагалі про часи. Давайте нагадаю, що їх є три. Present – теперішній, past – минулий і future – майбутній. І у кожного часу є аспекти. Пригадуєте курс англійська граматика лекції? Пригадуєте на всіх рівнях. І ось в нас є чотири аспекти. Перший simple, звичайний, другий continuous – це про процес, коли щось або відбувається, або відбувалося, або, якщо це майбутній, буде відбуватися. Так, це continuous. Ще в нас були perfect simple і perfect continuous. А тепер, зважаючи на цю табличку, яку я вам зараз пригадала, давайте ще раз звернемося. Я буду чекати. Чи є в нас тут перфект? Нагадаю вам, що перфект – це доконаність дії. Давайте я буду дивитися ваші а, коментарі. Мені цікава просто ваша робота. Молодці. Ой, прекрасно пишете. Я бачу всі ваші коментарі. Наталія пише, пані Наталія, мінус, нема перфектів. Перфектів нема, сьогодні ми їх навіть не чіпаємо. Абсолютно вірно. No perfects, no commentaries. Значить, якщо нема двох перфектів, значить ми повертаємося до simple і до continuous. Так, simple і continuous. Знову нагадую, буду чекати. Чим попахує? Давайте от з двох вибираємо. Це simple. Simple перекладається, давайте так. Якщо тут вже, ну, буду чекати, зрозуміло, що це не past і не, не минулий, і не теперішній, що це майбутній. Тепер давайте пригадувати і визначати. Future simple, простий майбутній. Це буду чекати, чи це, можливо, якась буде інша інтерпретація українською мовою? А? Аліна пише, подовжений буде виражатися continuous. Добре. А давайте теп... супер. Тобто ми визначаємо, що це continuous. Ну, окей, браво, але це ще не все. Це не кінець, бо зараз буде ще, вийдуть три, м- як це, всадники. Як буде всадники українською мовою? Ніхто не знає, не допоможе мені. Окей, рицарі.
Ще три рицарі зараз вийдуть. Knights, так. Окей, що ви пишете мені? Вершники, боже, дякую, Аліна, вершники. Наталія вже пише, пише пані Наталія, I will be waiting. Супер. Цей варіант я вже прийняла, я сьогодні а, давала аудіо на багато з ваших коментарів. Це один з варіантів, але він не остаточний. Ну, якби він може бути, але трошки згодом поясню, чому я маю інше трошки бачення. Давайте йти далі. Ще раз аналізуємо. Я буду чекати, це continuous, тому що в нас є процес в майбутньому буде чекати. А я вам задала питання, а якщо це було б future simple, бо багато з вас сьогодні відповідали, що це future simple, ви казали I will wait. Якщо було б I will wait simple, як би ви перекладали українською мовою? Хіба буду чекати? Чи якось би інакше ви переклали? Ну, давайте ваші варіанти перекладу I will wait. Я чекатиму, ні, Дано, не погоджуюсь. Тому що чекатиму, коли ви кажете чекатиму і буду чекати, це ж все одно процес. Бо це одно процес. Бо ви кажете, я чекатиму як довго, це ж процес. Тому ні. Ще раз, хто під'єднується, бачу, багато приєдналося. Ще раз, зараз моє питання звучить. Як перекласти I will wait? Не will be waiting, а will wait. Вот, супер, пані Вікторія підключилась правильно, а Аліна трошки почекаю, а, зачекаю. Ось, пані Вікторія, супер, от зверніть увагу. І тепер нагадую вам, от аспекти simple і continuous. Ви відчуваєте в українській мові різницю? Я зачекаю і я буду чекати або чекатиму. Відчули різницю? Так, значить, в другому випадку це continuous. Тепер ми вже визначили, що тут continuous, я буду чекати. Тепер давайте ми з вами пригадаємо, хто вже зі мною понад рік. Киньте, будь ласка, зараз в коментарі для новеньких, тому що на канал кожного дня відписуються, приходять. Так. Відправте, будь ласка, зараз, у кого є табличка моя з лекції, з граматики по future tenses, по часам. Відправте своїм колежанкам, колежаночкам, колегам. <laughs> Відправте. Ну, а поки ви відправляєте, я хочу нагадати вам, що всі future, от якщо ми говоримо а, про майбутній час, абсолютно кожен майбутній час буде починатися з якого дієслова, дивлюсь коментарі. Так, всі за мною, зі мною погодилися, що різниця є, супер. Ще раз питання моє зараз. З якого дієслова допоміжного, давайте я вам підкажу, будуть починатися всі future tenses, а їх, якщо ви дивитеся вже в табличку, чотири. Future simple, future continuous, ну, future perfect він нам сьогодні не потрібен, і future perfect continuous. Молодці, шість правильних відповідей, я хочу більше.
Я хочу більше відповідей. Всі працюють, всі прийшли за знаннями сьогодні, а не просто послухати, подивитися. Окей, правильно, через will. А тепер продовжуємо далі. Якщо б це був future simple, я зачекаю, як би було? Future simple, всі пишуть зараз мені future simple. Так, future simple, зачекаю, як би буде англійською? Зачекаю. Молодці, вже пішли правильні відповіді. Зачекаю – це future simple. Future simple – це will і плюс дієслово. Що я показую? Одиничку в першій формі. Тобто зачекаю, я зачекаю. Це коли ви можете, до речі, цю фразу сказати? Коли ви стоїте е, в черзі на подачу документів в університет і кажете, я зачекаю, там вам виходять і вже третю годину кажуть, ми на каву, а ви ж такий абітурієнт, кажете, я зачекаю, я зачекаю. Оце I will wait. Так, молодці. Ой, багато правильних відповідей, ви розумники і розумниці. Пані Наталя навіть short form, коротку форму написала I'll wait, супер. Але хочу вам нагадати, що ми зараз працюємо про назву фільму. Нагадаю, хто приєднався, ми зараз перекладаємо назву фільму пані Антоніни, вона кінорежисер, вона звернулася до мене з цим питанням сьогодні в Інстаграм. Так, тому в назвах фільму ми хіба можемо short forms ставити короткі форми? No, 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 never. Тому, да, це для розмовної мови хай залишається, а в нас працює в назвах обов'язково тільки long forms, довгі. Отже, я зачекаю, I will wait. Але це не про нашу назву. Наша назва «Я буду чекати на тебе». Отже, ми йдемо на future continuous, так, на процес в майбутньому. Отже, uh, I will be waiting, правильна відповідь. Поки, uh, да, поки нема таблиці, ну, дивіться, таблицю ви можете знайти на цьому каналі, на нашому, так, ви можете знайти в файлах цю таблицю. Да? Таблиця називається Tenses. І там повністю в кожній сіточці я прописувала, як формується. І правильно ви написали, значить, future continuous, майбутній подовжений, коли ви хочете сказати, я буду щось робити, я буду, що у нас тут, чекати, так? Ви ставите will, статичний, що таке статичний, незмінний, will, окей, ні shall, нічого, тільки will. На другій позиції, коли ви кажете, буду щось робити, завжди be статичний, тобто теж він не змінюється, він не йде ні в is, ні в are, ні в where, ні нікуди. Окей, він залишається be, will be. А далі ви ставите дієслово з закінченням ing, тільки дієслово в першій формі, те, яке ви хочете перекласти. Отже, ми вийшли в перший правильний варіант, я буду чекати, I will be waiting. Молодці. Пам'ятаєте фонетику, сім безкоштовних лекцій на YouTube-каналі і тут на Telegram також є.
Will be waiting. Waiting. Да, всі як дудочку натягнули, розтягнули. Waiting. І підтягнули in як цю, як класну резиночку, коли качаєте свої стегна. Е, молодці. Так, значить, will be waiting. Давайте тут зупинимося. Перш ніж я продовжу, зупинимося на граматиці, але це не кінець, тому що я хочу вам ще сьогодні нагадати, ще вам нагадаю дві цікаві, два цікавих варіанти, з яких я все ж таки обрала один для затвердження моєї відповіді, мого варіанту. А поки що ми робимо перерву на лексику, на синонім до слова wait. Я сподіваюся, ви не закривали свої зошити? Не закривали? Поїхали. Зараз я чекаю ваші варіанти, будь ласочка, мені в коментарях, як ви ще можете сказати wait. Як ще можна сказати wait? Синонім, пам'ятаєте, що це таке? Синонім – це слово, яке має спільне значення, тобто значення схоже з, е, ну, з тим словом, яке ми хочемо перекласти. Тому I will be waiting – це перший варіант. Другий варіант. Пишуть мені expect. Окей, expect. А, яка різниця wait і expect? Expect – це щось ділове більше, так? Expect – це, знаєте, от щось по документам, по тому, що ви чекаєте по пошті. Оце більше expect. Так? Abide, Аліна, Аліна пише молодець. Stay, пані Ольга пише окей. Так, пишіть, пишіть варіанти, а я вам stand by, дуже красивий. Hang on. Hang on – це супер розмовний варіант. Hang on, він використовується дуже часто в фільмах поруч з wait. Молодці. А чи чули ви таке дієслово, як... Давайте вгадаємо, самі зробимо це дієслово. Ось у вас є wait, чекати. А тепер увага, ребус. Ребус лінгвістичний. Поставте неозначений артикль перед wait і получите синонім до слова wait. Ставимо неозначений артикль, пишемо мені в коментарях, що у вас вийшло. Await, молодці, знали таке дієслово чи ні? Await, хто знав, хто не знав, розказуйте мені. Await. Різниця між wait і await. Await – це, await – це з великим expectation, тобто ви коли дуже сильно, wait – це просто, да? А await – це оце, пам'ятаєте, я сторіс давала в Інстаграм про Барбі, про дівчинку Дашу Вронську, мою однокласницю, яка мені обіцяла подарити ляль, подарувати ляльку Барбі і з поламаними ногами, ногами, руками, але я так і не, не дочекалась. Але я була I was awaiting, бо я дуже цього хотіла, знаєте, в такому expectation була. Так, тому ми можемо, повертаємося до нашої фрази «я буду чекати на тебе», ми можемо перекласти I will be waiting for you.
I will be waiting for you. Хто ви писали мені? I will be hanging around. Якщо ви не знали цей phrasal verb, запишіть. Hang around. Hang around. Це теж синонім до слова wait. І ще я знайшла дуже класний вираз, це advanced spoken, записуйте, будь ласка, cool one's heels. Ну, тут я його не буду брати, тому що це такий дуже вичурний елемент, але ним користуються. Cool, як прохолодити чиїсь п'ятки. <laughs> Cool one's heels. І це синонім до слова wait. Окей, так, не відвлікаємося, йдемо далі. Останній, останній штрих, так, і ми закінчуємо. Повертаємося на граматику. Значить, ми з вами проговорили, що правильним варіантом буде «я буду чекати» future continuous, форма I will be waiting. Окей? Але це дуже класична така, так? Я б його, ну, я б, напевно, цей час не ставила б для назви фільму в двадцять першому сторіччі, тому що, ну, will be waiting, future continuous, він попахує дев'ятнадцятим сторіччям, як на мене, як на лінгвіста. Хто зі мною погоджується, хто живе в Ірландії, в Шотландії, who is living currently in England, in Ireland, in Wales, in Northern Ireland, той погодиться зі мною, що future continuous – це дуже рідка е, принцеса, так, у мові. Тому хочу зараз з вами пригадати unit дев'ятнадцять, Реймонд Маффі, Біблії граматики. Третій потік буде у вересні, ну, планується. По граматиці оновлена програма, там з більш рівномірним темпом, щоб всі все встигали. А я вам зараз відправляю дуже класну зводну таблицю, щоб було у вас все під рукою. І тепер давайте подивимося на цю таблицю, вона йде в нас про future forms. Тобто в цій таблиці ви знайдете матеріал, яким чином, якими формами ми можемо, це розмовні форми, якими виражається майбутній час в англійській мові. І от якщо ми подивимося, ой, Боже, скільки реакцій, Боже, мені так приємно, дякую вам. Дякую. І ось перша червона – це will, так? І от побачите, що тут will іде більше в future simple, тут future continuous не буде. Чому? Я тільки що сказала, чому, хто почув гарненько. Тому що ця таблиця про розмовні варіанти. Will be waiting, він розмовним не дуже є, я вже пояснила. Тому перший червоний спосіб вираження future через will. Супер, тобто future simple. А тепер дивимося блакитний колір. Засумували? Я бачу дуже багато присутніх, засумували. І я за вами дуже засумувала, тому буду до вас виходити раніше. І нагадую, п'ятого вересня ми зустрічаємося в Києві. Я вже шукаю е, з терасою для нас лекторій, конференц-хол, де ми будемо вивчати сто фраз з граматикою протягом двох годин. І це буде все дуже красиво і з водичкою, з кавою, з какао. Запрошу Tea House до себе в гості <laughs> спонсором. Сидять в мене. Так, окей. Uh, yes. Так от давайте повернемося все ж таки на блакитну blue, ви всі правильно сказали. І blue, що у нас є в blue в кольорі? Uh, конструкція be going to. Пам'ятаєте цю конструкцію? Be going to. Де be в нас змінюється по м, займенникам. I'm going to, he, she, it is going to. Так, be змінюється на is. We, you, they are going to. І тепер давайте дивитися, чи підходить нам, а хто вже зрозумів цю конструкцію, по цій конструкції пишіть плюс або мінус в коментарях, я зараз подивлюся, чи підходить нам ця конструкція для нашого перекладу назви фільму, який називається «Я буду чекати на тебе минулого літа». Нагадую, що це фільм про кохання. Да? А, чому я вам це нагадую? Тому що я буду чекати на тебе, ну це, напевно, каже хлопець дівчині, я буду чекати на тебе, так, минулого літа. Вони хочуть все повторити, те, що в них не вийшло там раніше в житті. От бачите? Все треба вчасно робити. Якщо вчасно, якщо хочете піти обійняти людину, підіть обійніть вчасно, бо потім може не буде часу, розумієте? О, це ще про це, ну це моя філософія. Так ось, я буду чекати, uh, be going to for predictions. Predictions – це коли ви щось зараз бачите, так, ну от, наприклад, slow down, притормози, так, we are going to have an accident, бо ми зараз вріжемося. Ви prediction, передбачення робите тут і зараз, ви бачите якусь автівку, ви тут зараз це кажете. Підходить нам цей be going to по цьому правилу, чи не дуже? Дивлюся ваші коментарі, плюси чи мінуси. Пише пані Аліна, Соломія пише плюс, підходить, пані Аліна ні. Be going to – це про вираження намірів дій, але може бути як і prediction. Так, е, так, так, да чи ні, Аліна? Ні. Be going to вам не підходить, пані Дані теж. Давайте більше роздумів, тому що всі, я бачу, сидять і думають, що ж Вікторія тут скаже, чи скільки там буде більше голосів. Давайте подивимося на другий ще, тут є другий. Decisions – рішення. Taking before noun, тобто intentions, наміри, плани, які ви прийняли до, ну, до якоїсь дії. Тут підходить чи ні? М? Decisions, ваше рішення. Ну, тут більше рішення, яке ви все ж таки прийняли не дуже давно, а от нещодавно. І зараз кажете be going to.
М? Тобто це рішення нещодавнє, яке ви прийняли, базуючись на якихось моментах, і зараз от будете робити. Підходить чи ні? Е, давайте ще раз подивлюсь ваші коментарі і скажу свій, ну, вердикт, своє бачення. Е, так, коментарів мало, ви так, ну, не впевнені, чи можна, чи ні ставити. Е, дивіться, як на мене, я б не ставила be going to, тому що все ж таки be going to – це більш до того, що ви приймаєте рішення все ж таки ось на базі якихось фактів, які ви бачите. Так? От щойно приймаєте на базі фактів, які ви бачите. І все ж таки, якщо ми кажемо, я буду чекати на тебе минулого літа, вдумайтесь просто в цю фразу, в назву фільму, так? Людина закохана в іншу людину вже багато там років, да? І напевно, що ця людина для себе прийняла а, рішення ще давним-давно про те, що вона буде чекати іншу людину кохану. Ви зі мною погоджуєтесь чи ні? Давайте подискутуємо. Дивіться, це вже з теми а, стилістики, семантики, ви розумієте, да, що таке навіть семантики, це вже глибоководні ресурси англійської мови, це вже глибина, тому що тут граматика працює вже не просто по правилу, там Мерфі сказав, да? А може там не Мерфі сказав, а пані Аліна, чи пані Вікторія, чи пані Світлана сказала. Бо ми маємо відчувати часи. Це те, що я вас вчила на лекціях. Відчувати час. І ось я відчуваю вже багато років цей be going to. І все ж таки для мене be going to сюди не йде. Тому що для мене я буду чекати тебе від коханої людини, це, ну, дуже давно ця людина прийняла це рішення. Так, і тому ми йдемо з вами на е, який колір? На фіолетовий. Давайте подивимося колір. Аліночка, дякую. Дякую за комплімент професійний. І от подивимося на фіолетовий. Як буде фіолетовий колір? Давайте швиденько, бо час минає. Вас відпускаю через шість хвилин, ми закінчуємо. А, як буде фіолетовий колір? Давайте швидесенько. Всі відкрили словники, пригадали кольори. Соломія пише, Аліна пише. Швидесенько пишемо, на літеру P буде починатися, на літеру P. Uh, purple, Соломія молодець. Хто не знає колір, можете написати, з чим асоціюється, з яким овочем або фруктом асоціюється цей колір. Uh, в мене, наприклад, з aubergine. Aubergine. Хто розуміє, про що я? До речі, aubergine – це британський варіант, а eggplant – це американці кажуть. Eggplant, aubergine. Що це? Синесенький баклажанчик, так, і колір purple, молодці.
Eggplant, да, в Америці кажуть. Ну і ось, якщо ми подивимося на purple color, ми бачимо, що майбутній час виражається через який час теперішній, читайте гарнесенько, через present continuous. І якщо ми заглибимося а, в, якщо ми заглибимося в значення present continuous на future, так, подивіться, будь ласка, це plans, плани, arrangements або, ну, заплановані дії, так, плани, have been made. А have been made – це перфект, який ви вже для себе прийняли раніше. І тому, виходячи з цього eggplant aubergine color, для мене а, в контексті, в розумінні сюжету фільму, про який каже кінорежисер пані Антоніна, а фільм називається, нагадаю, «Я буду чекати на тебе минулого літа», я би переклала саме через present continuous. I'm waiting for you. Пам'ятаєте, так? Wait for. I'm waiting for you. Ну і минулого літа ми вже можемо інтерпретувати, ну, можемо просто написати, тому що, ну, дійсно в назвах фільму, фільмів, так, якщо ми, якщо ми от кінорежисери, якщо ми продюсери, е, і якщо ми даємо цей фільм на арену International, так, ну, там на фестиваль Каннський, там і так далі, то е, кінорежисери, в принципі, вони не вичорняються з назвою, тобто вони не роблять якісь там філософські назви. Тому я б сказала просто минулого літа last summer. So, I'm waiting for you last summer. І це мій варіант. Хоча, я вам так скажу, що скільки людей, пам'ятаєте, я завжди кажу, скільки людей, стільки і думок. Ви можете інтерпретувати, і ви будете також абсолютно праві. Якщо ви кажете, скажете через future continuous, I will be waiting for you. І це теж має право на життя, тому що, ну, ви знаєте, не дивлячись на те, що йде деградація, я вам також про це кажу, деградація лінгвістична в тому, що скорочується граматика, скорочуються красиві літературні форми, які були раніше в книжках, зараз про них співають американські співачки в, ну, на жаргоні, на арго з такою непристойною тематикою, пам'ятаєте, так, я піднімала минулого року це питання в сторіс. Ось мені, мене одна учениця скоригувала, каже: "Вікторія, так не кажуть, це а, дуже інтимний підконтекст". А я кажу: "Читайте Galsworthy", Galsworthy, знаєте такого автора, та, англійського? О, або Сомерсета Моема, і показувала, що там є ця фраза. Тому це up to you. Ну, а на сьогодні Наш такий спонтанний експромт урок підходить до завершення. Я буду дуже рада, якщо ви відправите мені свої конспекти, які ви зробили. Я маю надію, що ви писали ці конспекти. Давайте, як я скажу англійською, я маю надію, що ви писали чи не так. Значить, я маю надію, I do believe, пам'ятаєте, do підсилюємо, I do believe. Далі я скажу в present perfect continuous, you have been writing, або you have been making notes. А далі я поставлю кому, і ось це питання, чи не так, буде перекладатися. А ну, хто мені напише кінцівку? Хто мені напише кінцівку? I do believe that you have been making notes. Haven't you? Без been. Haven't you? Тому що ми по одному йдемо допоміжному. Чи не так? Відправляйте мені, будь ласка, всі свої конспекти. Я була дуже-дуже рада вас бачити, ну, вас відчувати енергію сьогодні без гостьового прямого етеру. І чекайте на е, ще наші етери до нашої зустрічі. І нагадую, запишіть в календар, будь ласка. Ми зустрічаємося з вами в місті Києві п'ятого вересня на двогодинний, можливо, з половиною майстер-клас сто фраз англійською мовою для будь-якої професії, відповідно до закону а, пана Зеленського про а, визнання, признання, там плани на визнання. Це вже, знаєте, теж філософія англійської мови на рівні ділової для України. Uh, thank you very much, як кажуть британці, thanks a million. Enjoy this day. Залишайтесь, будь ласка, в безпеці і до скорих нових зустрічей. І з вами була Victoria Vlasova, your eternal teacher. All the best. Thank you.